Всім привіт! Вирішив записати для вас таке невеличке відео, тому що знаю, це дуже актуально. Знаєте, зараз дуже популярні енергетичні напої, і їх дуже багато різних продається в різних магазинах. Знаєте, за тим, що я постійно слідкую за тенденціями, постійно ці продукти використовую в своєму харчуванні і тестую їх одночасно. Я вирішив вам все ж таки показати небюджетну варіант, бо у нас там є різні, там Blackjack, там, наприклад. Ну, це такі дуже-дуже погані продукти, бо вони дуже погано впливають на стан шлунково-кишкового тракту. Давайте розберемо з вами ось таких три продукти. Я б сюди ще поставив Red Bull, але в мене його немає. Ну, він майже стане от в цю лінійку. Це такі більш-менш пристойні продукти, які допомагають збільшити рівень енергії, покращити, наприклад, тренування тощо. Ну, є те, що є. Я хотів би з вами розібрати такі класні продукти, як Monster Energy, Monster Juiced і Lift Off. Давайте з вами подивимося за цими складниками. Да? Цей продукт високоенергетичний, але також в ньому є цукри. Тут в одній баночці знаходиться 250 кілокалорій. Тут також 250 кілокалорій, а тут всього 25 кілокалорій. Розумієте, да? Тобто за енергетичним станом оцей продукт краще. Оці продукти класно використовувати, наприклад, якщо ви бігаєте, якщо у вас дуже багато інтенсивних вправ, і вам немає можливості поповнити джерело цукру. Ось такі продукти найкращі. Я, наприклад, його використовую, коли їду на велосипеді або багато бігаю. Ліфтоф, навпаки, він дуже низькокалорійний і підходить для всіх людей. Звичайно, якщо у вас немає гіпертонії ускладненої, да, і вам не можна продукти використовувати, які містять кофеїн. Давайте більш детально розберемо ці продукти за складом, вітамінів тощо. І ось цей. Давайте я приближу, щоб ви краще могли бачити. Так, дивимося. Дивіться, тут 48 калорій на 100 грамів. Як я вам казав, тут 250 кілокалорій. Також тут 48 кілокалорій, тобто теж 250 кілокалорій. Є інші монстри, там є, здається, або ультра, або якийсь такий називається, там без цукру він знаходиться. Там монстр, ультра, він такий біленький, там взагалі без цукру. Також ми бачимо, що тут 32 міліграми кофеїну на 100 міліграмів. Тобто ось в цій баночці знаходиться 150 міліграмів кофеїну, теж дуже обережно. В цій також 32 міліграми кофеїну на 100 грамів. Тут ми бачимо, що кофеїну всього 60 міліграмів. Тобто тут зменшена кількість кофеїну. Уявіть собі, в скільки разів. Далі дивимося, що у нас тут іще за складником. Дивимось, вітаміни. Ніацин 8,5 міліграмів. В ліфтофі знаходиться 20 міліграмів. Тобто тут от навіть написали 125% добової норми. Окей, тут зрозуміло. Далі дивимось, вітамін В6 0,85 міліграма. Тут навіть не виходить до 1 міліграма. Да? Бачимо 57%. Тут ми бачимо вітамін В6 3 міліграми, 213% від добової норми. Це нормально, пояснюю чому. Тому що, наприклад, коли людина, ну, отримує більше фізичного навантаження або мислення під навантаженням, нам потрібно більше вітамінів для того, щоб у нас функціонував організм краще. Це водорозчинний вітамін, тому він все одно з нирками виштовхнеться вже впродовж доби. Тобто бачимо, тут в порції набагато більше вітамінів. Далі бачимо рибофлавін, це теж вітамін групи Б. Тут у нас 3 міліграми на порцію, да? 213. Тут у нас B6 8,5 міліграмів. Тобто тут набагато більше. Да? Тут його трошечки менше. Рибофлавін B6, вітамін B6.
Тобто рибофлавін 0,7 мг, а тут у нас 3 мг, тобто більше. Да? Тут вітаміну В6 у нас 3 мг, а ось тут 0,85. Тобто Ліфтоф виграє в цьому, тому що кількість вітамінів тут набагато більше. Монстр виграє за того, що тут є у нас цукри і більше кофеїну. Ну, плюс там більше смаків, наприклад. Да? Далі дивимось за харчовою цінністю. Дивіться, тут ще у нас є екстракт женьшеню. Тут в одній таблетці знаходиться 70 мг екстракту женьшеню. А в монстрі знаходиться 0,08%. Тобто, розумієте, ось тут знаходиться 70 мг, а тут його дуже-дуже мало. Тому Ліфтоф більше містить в собі цих інгредієнтів. Також тут є L-таурін, кальцій, вітамін Д знаходиться, фосфат натрію, ну, тобто ще збагачений більшою кількістю вітамінів і мінералів. Ми його використовуємо під час фізичного навантаження, або під час розумового навантаження, або коли організм визнає, ну, більше навантаження, якщо, наприклад, хворіємо, да? Це теж дуже важливо. А цей продукт, енергетик, використовуємо, коли нам треба робити багато фізичного навантаження. Ну, наприклад, можна дати чоловіку, якщо він працює на шахті. Я знаю, у нас у дівчат багато чоловіків працює на шахті. Або ви займаєтеся високофізичним навантаженням. Наприклад, пливете на лодці, на човнику, або ви на велосипеді їздите, або бігаєте. Оцей продукт краще використовувати паралельно з ліфтофом. Цей продукт теж дуже добрий, тому що, перше, він низькокалорійний, всього 25 кілокалорій на таблетку. Тут 10 шипучих таблеток знаходиться, не дуже багато. Якщо оцей продукт стоїть 64 гривні, то тут виходить з урахуванням вашої знижки, да, тут виходить 50 гривень на таблетку, тобто набагато дешевше. Ви можете теж додати там шипучку якусь, да, наприклад, в мінералку кинути, в шипучу воду або в просто воду 250 мл. Тож оцей продукт виграє набагато більше, якщо нам треба схуднути, підвищити витривалість, збільшена кількість вітамінів. Ось так. Ну, розібрав, як розібрав, здається. Да? Дівчата, якщо вам ще щось цікаво дізнатися про ось такі продукти, запитуйте, я з задоволенням вам поясню. Пишіть в особистому, якщо ви хочете більше дізнатися, чи підходить вам цей продукт, чи не підходить, Ми будемо інтегрувати його в ваше повсякденне життя. Це не обов'язково можуть бути, наприклад, енергетичні напої, це може бути будь-яка їжа, да, яку ми їмо постійно, навіть морозиво можна підібрати, горішки. Все, що вам потрібно саме для вашого стилю життя та способу життя.